Ну що, привіт! Я вам сьогодні записую вже друге відео, виходить. І під час монтажу е, попереднього відео все ж таки вирішив записати вам слідуюче відео для, для загального розвитку, для загального розуміння. Але на рахунок чого? На рахунок маркетингу, правильно? Маркетинг – це невід'ємна складова будь-якого бізнесу, воно обов'язково потрібне, і питання в тому, хто як це робить. І коли люди вже відкрилися, або тільки відкриваються, маркетинг – це дуже болюча така точка, тому що іменно новачкам, іменно першопрохідцям, люди, які вперше, в принципі, відкривають свій перший бізнес, вони стикаються з розказчиками. Я їх так називаю, щоб не, не обіжати. Тому мова сьогодні піде про контент, контент-мейкерів, U G C контент-мейкерів, різні маркетингові фірми, просто людей, які ведуть ваші сторінки Instagram, то є social media, це називається в Польщі. Чому до цього так дійшов? Тому що під час монтажу якраз відео до мене перетелефонувала одна фірма, де я залишав заявку раніше, і мені інтересно було, як це все зараз відбувається, тому що я ще півроку тому, можливо, трошки більше стикався з цим. Як воно, як воно взагалі все відбувається? Так, ви всі розумієте те, що от є Instagram, особливо ті, хто з України приїхав, хто мав бізнес в Україні, або, в принципі, знає те, що в нас якби Instagram відносно доволі таки популярна штука, і вона дає в певній мірі достатньо клієнтів деякому бізнесу. Не всьому, звичайно, але достатньо в кожен бізнес, якщо є професійна сторінка Instagram, на нього зовсім по-іншому дивляться. І кожен старається цю саму модель перенести сюди і надіється на повідомлення в Директ про те, що от я хочу купити, я хочу замовити, будь ласка, передзвоніть мені. І тут так не працює. Тут не працює оця вся штука. На вашу сторінку Instagram можуть зайти подивитися, зайдуть в службу доставки і замовлять доставку, а не у вас це замовлять в Директі. Тут, наприклад, в мене особисто за рік часу було, можливо, десять повідомлень в Директ, чисто уточнити, чи ми там працюємо, чи ми не працюємо, чи є в нас там калорійності, чи нема в нас цих калорійностей. Це все, на що максимум, що ми витягували саме з Директу, з того, що відбувається в Директі. І хочу вам сказати те, що якщо вам розказують байки про те, що ми зробимо, там все буде чітко, у вас Директ буде завалений повідомленнями, це неправда. Це неправда, і у вас таке не буде, тому що вони, скажімо так, поляки, вони не пишуть вам в Директі, вони не питають, чи є ви, чи ви сьогодні відкриті, чи є у вас можливість замовити і так далі. Вони можуть передзвонити, але це відбувається вкрай рідко зазвичай. В більшості випадків це відбувається через службу доставки або через ваш сайт комунікація. Можуть до вам передзвон-, до вас передзвонити вже тоді, коли є якась необхідність, є якесь е, питання, яке вони хочуть вирішити, тому вони можуть до вас передзвонити. В основному це відбувається виключно через службу доставки. Тобто Напевно, що сімдесят процентів всього трафіку, а то й, ну, якщо не враховувати прихід в заклад, то процентів вісімдесят п'ять трафіку йде виключно через служби доставки. Все. І оцих п'ятнадцять процентів, що залишається, це десять процентів ваш особистий сайт і, напевно, що, е, все ж таки п'ять процентів це десь якісь інші там телефонні дзвінки. Звичайно, українці, якщо вони є клієнтами вашого бізнесу, і вони дзвонять, вони в Instagram пишуть, тому що ми привикли до цього, що оба, зловив. Оце я красавчик, да? Зловив, не дав впасти, не дав впасти. Вони дзвонять, вони... Спроба номер два. Оце молодець, да? Оце я бистрий, бистрий, оказується. Ладно, я поставлю в цю сторону. Тут є така штучка. Воно не мало би, в принципі, вже падати. Отак я це зроблю. Отак. І воно тепер не впаде абсолютно нікуди. Чуть-чуть вам опущу камеру. Отак. Я навіть цього не буду вирізати, тому що це зайняло буквально декілька секунд. Дивіться, яка ситуація? Ситуація в тому, що ви починаєте шукати, як розвивати ваш бізнес. Вам е, все складніше, і чим довше ви його ведете, тим більше ви стикаєтесь з труднощами, з витратами, і ви думаєте, як же збільшити обороти, тому що витрати ростуть пропорційно, а обороти ні. Ви думаєте, яким чином можна наростити обороти, яким чином можна збільшити клієнтську базу і більше продавати, тому що, ну, все ж таки обороти можна перекривати доходами в першу чергу, а не зменшуючи витрати. Тому ви шукаєте варіанти, і на вашій дорозі починають зустрічатися різні люди, які вам отак от просувають руку допомоги. Тільки, на жаль, вона не зовсім так виглядає, як ви собі насправді думаєте. Почнемо з, з компаній, з маркетингових компаній, які вам обіцяють запустити вашу нішу, запустити ваш заклад харчування, зробити вам кучу доставок, зробити вам все. І це все упакувати красиво, і сторінку Instagram вести, і гарні апетитні фотки робити. Це все дуже круто. Тільки це все коштує шалених грошей, на жаль. Насправді шалених. От сьогодні до мене передзвонили, сказали, що залежить від того, що я хочу, але ціна стартує від трьох з половиною тисяч злотих. Це там не мало, не багато, майже тисяча доларів. Це виключно їхня робота, плюс рекламний бюджет. Я завжди закладаю рівноцінний рекламний бюджет. Якщо ви платите в маркетингову компанію тисячу доларів, вам потрібно тисячу доларів рекламного бюджету. Тому що ви не можете тисячу доларів їхньої роботи перекривати двохстами доларами рекламного бюджету. Це якби адекватно. Тому, якщо ви вкладаєте в маркетингову компанію, це польська, це польська, це одна з дешевих, це не є дорога, це одна з дешевих, я вам так скажу. Ви вкладаєте, наприклад, дві тисячі доларів, тому що тисяча доларів – це їхні, їхня робота і тисячу доларів рекламного бюджету. При націнці в триста процентів вам потрібно торгувати шість тисяч доларів виключно з цієї реклами. Тобто ви повинні розуміти, що коли ви запускаєте Маркетингову компанію, коли ви в неї вкладаєте гроші, це як абсолютно інша ніша, це як зовсім інша ніша, ви до цього повинні відноситись як, як одної до одної із ланок вашого бізнесу. Яким чином це відбувається? У вас появляються абсолютно е, інші затрати на цю нішу, і ця ніша повинна генерувати хоча б ноль. Я завжди всім стараюсь пояснити, що це має бути ноль. Не плюс, не мінус, просто хоча б виходити в ноль по цій ніші для початку. І вже, як вони вам всі будуть розказувати, ви будете заробляти з другого разу. Але для того, щоб виходити в ноль, ви рахуйте просто математику. Завжди старайтесь прикидати математику. І чи вони, задавайте їм запитання, а в ідеалі це прописувати в договорі, в контракті, що якщо вони на це підписуються, вони готові вам дати цей результат, ви цей результат обов'язково пропишіть в контракті. Але я вам гарантую, що ніхто вам цього результату не забезпечить. Жодна маркетингова агенція вам цього не пообіцяє. Пообіцяти пообіцяє, в договорі цього ніколи не пропише. Ніхто, ні одна взагалі. Чому, я вам поясню дуже просто. Якщо ви берете, наприклад, маркетингову компанію, вона коштує тисячу доларів її робота, тисячу доларів рекламного бюджету, це означає, у вас є дві тисячі доларів додаткових витрат, помімо всіх місячних витрат, які у вас є. А це означає те, що ваша маркетингова компанія має, повинна, зобов'язана, в принципі, вам приносити обороту хоча б на шість тисяч доларів. Чому? Дуже просто. Тому що, тому що е, дві тисячі доларів – це їхні прямі витрати, робота плюс рекламний бюджет. При націнці, як я в передньому відео говорив, при націнці тридцять процентів, це є тридцять процентів від обороту. тридцять процентів від обороту – це є дві тисячі, тобто дві тисячі рекламний бюджет, плюс тридцять процентів собівартість продукту, це вже є чотири тисячі, плюс тридцять процентів це вартість доставки. Ось вам і дев'яносто дев'ять процентів по факту ви розписали. Я не, не рахую сюди зарплати, там комунальні, якісь там витрати. Це отакі от, е, сирі, е, максимально сирі, прості, е, параметри, щоб ви просто розуміли, як воно формується, і ви розуміли, чи ви до цього готові йти. Е, друге, спростимо на, на крок нижче. Ми переходимо до української агенції, яка працює в Європі. В ідеалі, якщо вона працює в вашому місті, вона цей контент знімає. Якщо ні, вони ще скажуть вам окремо знімати цей контент самостійно і будуть казати, ну, я особисто мав такий досвід, я з ними підписався на отакий двіж на початках. І вони мені кажуть, нам треба контенту, ви повинні це робити, ми будемо це там монтувати, публікувати і так далі. Тобто це ще й незручності, але суть не в тому. Наприклад, є українська агенція, до мене дзвонила буквально два тижні тому. Вони сказали те, що готові, в принципі, робити оцю всю роботу за п'ятсот доларів в місяць. Тобто настроювати таргетовану рекламу, не вести со-, со-, соціальні мережі, social media не вести, виключно е, таргетинг. Тобто не, не соціальну мережу, а виключно ми зараз говоримо про таргетинг. Таке саме ми говорили про таргетинг просто з польською компанією, а це українська. Вона бере п'ятсот доларів, польська бере тисячу доларів. Я до них питаюся, якщо ви готові від мене взяти п'ятсот доларів за вашу роботу, Плюс я готовий дати п'ятсот доларів зверху рекламного бюджету, чи готові ви зробити обороту на три тисячі доларів? Ні, ніхто цього не готовий навіть в деякій мірі пообіцяти. Чесні, хоча б вам цього не будуть обіцяти. Не чесні, вони вам скажуть, да, все круто, приступаємо, у нас все вийде, я вам гарантую, даю результат і все буде круто. Але тільки коли починає працювати реклама, вони вам говорять те, що перші два тижні реклама налаштовується, потім ця реклама там адаптовується, потім вони там вносять зміни, проходить місяць, вони кажуть, ну дивіться, в принципі, є якісь перші показники, є вже люди, які вже заходили, тицли, зараз ми будемо робити ретаргет. І отаку, коротше, схему вони крутять, потім кажуть вам те, що нема куди людей вести, бо на Instagram люди не йдуть, вам треба сайт. Якщо нема сайту, вам вони впарюють окремо сайт за додаткову плату. Тобто вам просто розказують, розказують, розказують на додаткові витрати. Це тягнеться два, три, чотири місяці, ну чотири мало хто доходить, переважно два-три місяці. Це такий середній термін, коли з ними працюють, і просто ти тоді кажеш, все, ребята, будьте здорові, дякую, до побачення, більше не дзвоніть і не пишіть. Така реальна картина. Після цього ви переходите до ще нижчого етапу. Ви наймаєте людину, яка буде вам просто вести сторінку Instagram. Оця людина, яка буде вам вести просто сторінку Instagram, бере тих самих там приблизно п'ятсот доларів в Польщі. Ну, мінімально, вони там менше не сильно, там від півтора тисячі злотих. Мені там писали <laughs> тисячу шістсот злотих, це три поста в тиждень і один-два сторіса в день. Це в кращому випадку, вони готові таке робити. Ну, дві тисячі злотих на даний момент це немало, не багато. Хто працює на роботі, він знає те, що це треба два тижні все ж таки на роботу відходити за ці гроші. Можливо, не два тижні, але, але, але приблизно півтора тижні треба твердо відходити. І людина, яка приходить один раз в тиждень і чотири рази в місяць і робить собі контент, де ти заряджаєш її плюс всю продукцію, все решта, я вважаю, що це також забагато для того, щоб вести одну сторінку Instagram, від, приходячи в заклад один раз в тиждень. А більше ніхто не приходить. Коли ти просиш, щоб тобі ці ж самі відео закидали в TikTok, в YouTube, на шорти, да, щоб зняла людина контент. Вона один раз зробила за цей контент. Контент є не безкоштовний, він оплачений. І ти цій же людині кажеш, будь ласка, закинь, от тобі логін і пароль там від YouTube, від TikTok, закинь, будь ласка, це туди, щоб це було додатково. Вона каже, ні, це коштує додаткових, там, не знаю, п'ятсот злотих зверху. Тобто, якщо ти готовий доплачувати, ми це будемо робити. І от такі цінники вам виставляють на кожному етапі. Я вам е, хочу сказати те, що просто ведення сторінки без реклами, воно не дасть вам навіть там двох-трьох тисяч обороту в місяць. Це буде просто прикольна сторінка, на неї будуть підписуватись люди, будуть за вами слідкувати. Частина цих людей в якийсь промежуток часу до вас обов'язково прийде, тому що мають люди надивленість, і вони, ну, в періоді часу до вас обов'язково прийдуть. Но це не те і не той результат, на який ви розраховуєте, коли у вас справи йдуть не найкращим чином. Тобто, знову ж таки, це прикольно, але... Але це насправді дорого, і кожного місяця додаткових дві тисячі платити просто за ведення сторінки Instagram. Це можна робити, коли ви гарно заробляєте. Коли ви заробляєте, ви це можете собі дозволяти. Коли ви цього, коли ви в мінусі, коли ви не заробляєте, ви відповідно цього собі дозволяти не будете, тому що це дві тисячі, які ви можете або на зарплату закласти, або В людині, без якої не буде це все робитись, або в комунальні послуги, або будь-які інші витрати, навіть і в тому числі особисті, замість того, щоб вести цю сторінку. Але ви розумієте свідомо те, що все ж таки social media вести потрібно. І ми, я от до кінця відео буду старався недовго робити, але до кінця цього відео я буду підходити отак, знаєте, як ми почали з самого верху до низу, я вам в кінці скажу, на мою думку, самий найкращий варіант, який призведе вас до найбільшого результату і гарантовано дасть результат і з мінімальними капіталовкладеннями. Перші варіанти — це взагалі без нього, інші — це з капіталовкладеннями. Ну, неможливо робити рекламу без рекламного бюджету, я думаю, ви це розумієте. Тому, коли ви от такій людині платите за три поста в тиждень і один-два сторіса в день, це така собі історія, насправді, воно в загальному прикольно, но цінник на цю послугу завелика. Тобто я вважаю те, що більше тисячі злотих оця послуга не повинна коштувати. Верхня планка на одну, на одну сторінку Instagram не може коштувати більше тисячі злотих. Я розумію, всі цінять свою роботу, всі хочуть гарно заробляти, але якщо ви хочете гарно заробляти, контент-мейкери, то будьте, будьте добрі, візьміть собі десять сторінок, приходьте один раз в тиждень в кожну з цих, скажімо так, сторінок, з цих закладів і знімайте контенту. Це всього лиш двадцять разів прийти в, там, в різні заклади і познімати контенту по дорозі від одного до другого. І вам достатньо буде десять тисяч злотих для десяти сторінок. А якщо ви хочете розвиватись далі, будь ласка, наймайте людей, яким ви будете делегувати свої обов'язки, які будуть замість вас ходити, де ви будете заробляти вже не тисячу злотих закладу, а будете заробляти там вісімсот, віддавати людині, а двісті лишати собі. І ви таким чином будете мати двісті злотих чистими, але з десяти сторінок ви будете мати дві тисячі, абсолютно нічого не роблячи, просто делегуючи обов'язки за вже напрацьований вами, скажімо так, клієнт, за напрацьованого вами клієнта. Це моя така думка, таким чином я би це робив, якби я цією сферою займався. Але ви цього не хочете, ви хочете дві тисячі, три тисячі з одного клієнта заробляти. Це непідйомні гроші, на мою думку, на, на такому рівні, коли люди тільки починають розвиватися, розвивати свій власний бізнес. Тому все ж таки я починаючим людям, які тільки розвивають свій бізнес, які тільки починають, не рекомендую наймати ніяких контент-мейкерів, які це будуть вам робити. Далі. Як же все ж таки просуватись? Як все ж таки робити якусь собі рекламу? Насправді, доволі непогано, я не кажу там супер-пупер результат, але відносно непогано працює роздавати брошурки. Да, банально, просто, безкоштовно, але воно реально дієве і робоче. Просто берете людину, платите їй тих самих там двадцять п'ять злотих за годину, там, чи двадцять, чи двадцять три, там, як домовитись. Можете дати двадцять п'ять злотих, це робота, яка вона себе окупить однозначно. Тобто, якщо людина постоїть чотири години і роздасть вам п'ятсот брошурок в радіусі того закладу, того місця, де ви вже працюєте, Або перед відкриттям, або під час відкриття, або після відкриття, або коли вже вже працює якийсь період часу. Робіть якусь класну пропозицію для того, щоб людина з цією брошуркою хотіла до вас прийти, і воно реально працює. Це такий перший абсолютно безкоштовний момент. Другий класний момент, де можна робити контент, скажімо так, з мінімальним капіталовкладеннями, це по факту бартерна реклама. Є дуже багато українських і польських блогерів в Польщі, які розвивають свою сторінку в Instagram, в TikTok, всюди далі. І вони готові працювати за бартер. За бартер. Чому? Тому що кожному потрібен контент, кожен шукає, що би то відзняти, де би то зробити, як це зробити. А коли йому ще безкоштовно дають продукт, дають йому локацію, людина з задоволенням це робить. Не наймайте блогерів, які хочуть там по тисячі, дві тисячі, три тисячі злотих, а один до мене написав, <laughs> прикол, двісті тисяч підписчиків, і польський блогер до мене написав, що він хоче двадцять тисяч злотих за рекламу плюс П Д В. Це там двадцять три тисячі злотих, він хоче за один рілс, в якому він нас позначить. Ну, це для мене це просто смішно, дотепно і все. Можливо, є бренди і бізнеси, які готові за це платити, але це однозначно не ваш і навіть не мій варіант, скажімо так, реклами свого бізнесу. Тому все ж таки пробуйте бартерну рекламу, це перше. Друге, ви можете знаходити людей, які вчаться знімати відео, які є е, типу а-ля контент-мейкери, ю джі сі контент-мейкери, які це в кожного зараз просто тема пішла до слова контент-мейкер поставити абревіатуру ю джі сі. Це просто тренд і фішка і так далі. Не кожен контент-мейкер, який може готовий вам робити контент, є ю джі сі контент-мейкером. Тому не звертайте на це сильну увагу, дивіться на їхні роботи. А в загальному не ви домовляєтеся, по-перше, за бартер, по-друге, ви можете домовлятися з цими ж контент-мейкерами, тими людьми, які ведуть ці сошл-медіа, ці сторінки, чи польські, чи українські, а в ідеалі це з польськими і українськими людьми, робити оплату або бартером, або за, за якусь мінімальну оплату за кожен ролик окремо. Не домовляйтесь наперед за місяць, за два, за і так далі. Говоріть за один ролик, один ролик, от і все. Один ролик. Прийшла людина, зняла вам в тиждень один ролик. Чому? Які переваги цього? Дуже великі насправді. Тому що різні люди, різні контент-мейкери мають різний стиль оформлення цих роликів, мають різну, різну клієнтську базу свою. Якщо вони ще це й до себе загружають і вас позначають, це ще й додаткова реклама. А по бартеру реклама відбувається тільки так. Тобто людина закидає до себе, позначає вас, позначає вас в себе сторіс, і ви це платите продуктом. Тобто людині інтересно, тому що вона приходить, вона вас їсть безкоштовно, вона знімається, вона має для себе контент, вона має показати комусь якусь роботу свою, і в тому числі паралельно вона робить для вас контент. Контент, який ви закидаєте на свою сторінку. І найкращий варіант, як я обіцяв з самого початку відео, це оцей контент, який вам роблять по бартеру, який вам роблять за якусь мінімальну оплату за кожен ролик індивідуально.
Вам потрібно запускати просто просування. От просто під постом ви бачите пости і просування. Чому саме просування? Я вам поясню, чому краще просування, ніж в Google Ads заходити і, і там просувати. Тому що там гроші з'їдаються, якісь перегляди є, вона миттєво результату не приносить. Ні вам, ні таргетологам, нікому вона миттєво не приносить. Подумайте просто логічно. Дивіться, ви їдете там з дому на роботу, з роботи додому, десь там по своїх справах, і вам вискакує їжа, там якась там, не знаю, там салати, бургери, шаурма, що би ви там не робили, кава, там десерти. Ну прикольно, окей, десь там буду, колись там зайду, правильно? Але ви ж не нажимаєте, все, блін, клас, побачив піцу, я голодний, замовляю піцу. Ні, так воно не працює. Це їжа, це не працює. Це можуть, це в, більше в дропшипінгу така штука може працювати, тому що ви там, не знаю, їхали, побачили якісь там кросівки, якусь там кофту, вам вона сподобалася, ви там в два кліка купили, гроші зняли, десь вам там за тиждень часу воно приїде. Окей, така штука може працювати, але в сфері харчування така штука не працює, тому що ніхто не замовляє з балди собі просто поїсти. А якщо люди замовляють поїсти, вони замовляються в конкретному закладі, де вони вже от, от прям там і хочуть, і на конкретну годину, а не просто з реклами. З реклами мало ймовірно, що хтось вас просто візьме і замовить цю рекламу. З реклами замовить їжу. Тому відмовтесь від Google Ads, робіть просування безпосередньо в себе на сторінці, в себе на сторінці в Instagram. Чому? Пояснюю, це аргументовано чому. По-перше, туди йдуть менші затрати, менший бюджет, який виставляєте, і його можна виставити собі там в радіусі, де ви є, там кілометр, два, три, п'ять кілометрів, залежно від локації, де ви знаходитесь і що ви хочете досягнути. І робите це на своїй сторінці. Від цього ви отримуєте лайки, від цього ви отримуєте підписки, від цього ви отримуєте переходи на вашу сторінку. Якщо ви грамотно оформите шапку профіля, у вас будуть переходи ще й на сайт і будуть відбуватися паралельно покупки. Також ви отримуєте лайки, підписки і перегляди. перегляди. Люди заходять на ваші рілси, і вони бачать просто перегляди, їх є багато. І чим більше людей подивилось вашу рекламу, тим більше у вас переглядів є на рілсі. І це викликає, знову ж таки, довіру в клієнта. Тобто вони бачать, у вас появляються підписки, у вас росте кількість підписчиків, вас лайкають, вам, можливо, хтось на ком-, комент якийсь напише, але це теж дуже така специфічна штука, їх тут майже ніхто не пише, вкрай рідко вони пишуть десь під постами. Хіба є якась така тригерна, тригерна штука, яка заставляє людину писати коментарі. Це вже залежить від того, як вам змонтують відео, що вони туди заложать. Але якщо це просто прикольне відео, люди заходять, дивляться, підписуються і вже за вами слідкують. І це вже дає велику ймовірність того, що ця людина до вас другий, третій, четвертий раз, зайде, зайдучи на вашу сторінку, потім перейде на ссылку в шапці профілю і зробить у вас замовлення. Отак воно все і працює. І те, що ви будете вкладати шалені гроші в ліві компанії, вони вам не принесуть результату. Це просто ви свої гроші отак от чш, в унітаз спускаєте, і на тому все закінчується. Тому Не робіть дурниць, не витрачайте гроші на просто лівих людей. Оцих п'ятсот доларів, які ви готові заплатити цьому контент-мейкеру або фірмі, яка вам просто отак от їздить по вухах і розказує про те, що вона вам все зробить. Краще вкладіть в ось це просування, про яке я вам говорю, тому що це буде більше як сто доларів в тиждень, це буде сто двадцять доларів в тиждень для того, щоб просувати конкретно ваш продукт. Це одна і та сама сума, а результат ви побачите кардинально різний. Тому робіть рекламу, ведіть грамотно свої соціальні мережі, розвивайтесь, і тільки тоді ви вже можете наймати, делегувати ці обов'язки на якусь, на якусь сталу людину, яку ви готові взяти до себе в штат, і цій людині делегувати обов'язки зведення цієї сторінки. Так, можливо, у вас буде менше сторіс, можливо, у вас буде менше трошки контенту, але те, що у вас буде, буде приносити вам результат рівноцінно тим затратам, які ви будете нести, а в інколи і більші. Тому що якщо ви будете мати багато сторіс, багато класних постів, а у вас під триста-чотириста підписчиків чи п'ятсот, ну, думайте логічно, які у вас будуть охвати і перегляди. А надіятись на те, що вам залетить якийсь рілс, який вони знімуть на мільйон переглядів, у вас вистроїться в один день черга, це більше, більше надія, ніж реальність. Тому будьте реалістами і підписуйтесь на мій канал. Я буду вам старатися все більше і більше і більше давати корисну інформацію, яку ви зможете і в подальшому використовувати в різних своїх сферах, життєвих сферах, а в тому числі і в бізнесі. Тому не забувайте підписуватись, ставте лайки, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, пишіть, тому що ми можемо з вами комунікувати виключно через коментарі. І те, що вас цікавить, те, що вас болить, те, що вас тригерить, що від мене потрібно, я буду старатись вам це давати в наступних роликах. І нажимайте на дзвіночок для того, щоб ви бачили, коли виходять наступне відео. Я вам дякую, всього вам найкращого, будьте здорові, не хворійте, готуйтесь потихеньку до осені і бережіть себе.